Ось такий гібридний Gazelle Medeo Xtra. Зняв вилку амортизовану. Думав її перебрати, але тут ще корону оцю треба зняти. Щоб її зняти, треба кольце опорне зняти. А це вже для мене гемор якийсь. Ще якесь пластикове тут, ще й пластикове кільце. Коротше, прямо пиздець. А вилку б треба перебрати, бо вона рипить, трошки підрипує. І тут якось треба до шариків добратися, теж не знаю як. Це, я так розумію, напівінтегрована рульова однодюймова, яку ставили після 10-х, з 10-х по 15 роки на цих сітібайках. То хотів запитати, от як добратися до підшипників, щоб їх змазати, бо якось крутиться, наче без масла, таке враження.